Другий трейлер фільму "Дедпул і Росомаха" відкрив новий погляд на Логана від Х'ю Джекмана і, звичайно ж, показав нові приголомшливі кадри, про які ми не маємо права мовчати. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком нагадуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А тепер давайте розбиратися, що ж там такого цікавого показав другий трейлер головного кінокоміксу року – фільму "Дедпул і Росомаха". А тепер поїхали! Отож, наприкінці квітня було опубліковано другий офіційний трейлер до фільму "Дедпул і Росомаха", який містить багато захоплюючих моментів, в тому числі щодо сюжету. Трейлер підтвердив, що він є мостом між фільмами "Люди Ікс" від 20-го століття Fox і кіновсесвітом MARVEL від Marvel Studios, зосередженим навколо Дедпула Райана Рейнольдса та Росомахи Х'ю Джекмана. Оскільки дата виходу "Дедпула і Росомахи" – це ого, всього лише 26 липня 2024 року, що вже зовсім скоро, трейлер розкриває достатньо важливих сюжетних деталей. Наприклад, незважаючи на його головну роль, Росомаха майже не фігурував у першому трейлері. Однак другий дає набагато краще розуміння історії Росомахи у фільмі, оскільки він робить те саме, що в різних фільмах Fox про людей Ікс. Тим не менш, одна ключова відмінність полягає в тому, що його не поважають оточуючі. Коли він сидить за барною стійкою, чути, як бармен каже йому піти. Він заявляє, що Росомаху не вітають у барі чи будь-де, якщо на те пішло, що робить це більш схожим на особисту проблему, ніж на щось тривіальне, як от надто п'яний Логан. Тоді Росомаха нехарактерно просить випити останній раз в обмін на його відсутність, що натякає на набагато більшу відсутність поваги між Росомахою та людьми його всесвіту. Після представлення Логана у трейлері інший титульний персонаж прибуває, щоб завербувати його. Росомаха демонструє нерішучість приєднатися до Уейда Вілсона, перш ніж трейлер перейде до досить знайомого нам місця. Росомаха та Дедпул починають битися у порожнечі, локацію, яка була представлена у серіалі "Локі", куди попадають варіанти знищених персонажів. Очевидно, що порожнеча відіграватиме невід'ємну роль у сюжеті фільму. Тим не менш, незрозуміло, скільки часу проходить між двома сценами, оскільки протистояння у порожнечі показує новий, хоч і класичний костюм Росомахи у всій його красі. Жовтий і синій колір костюма Росомахи показаний у дії, коли двоє мутантів б'ються різними жорстокими способами. Перший трейлер був небагатослівним щодо сюжету, окрім того, що показав Вейда в ТВА. Другий трейлер фільму виправляє це, надаючи деякі важливі відомості про рушійну силу історії. Як згадав Вейд після бою з Росомахою в трейлері, Йому потрібна допомога Логана, щоб врятувати цей всесвіт. Хоча не зрозуміло, чому всесвіт Вейда в небезпеці, він шукає Росомаху для допомоги, оскільки знає про його героїчні якості з франшизи Людей Ікс. Попросивши допомоги в Логана, Вейд дізнається, чому його союзника не поважають у власному всесвіті. Росомаха каже, що важке становище Дедпула, щоб врятувати свій всесвіт, не є його проблемою. А Дедпул відповідає: "Це те, що ти сказав, коли твій світ пішов до біса". Після цього йде сцена Росомахи у його власному всесвіті, де він стоїть на колінах у стражданні, а персонаж Меттью Макфадіана пояснює, що Росомаха підвів цей світ. Це пояснює, чому на початку трейлера було показано, що Росомаха випиває. У всесвіті Росомахи щось пішло не так, за що він відчуває відповідальність. Таким чином, Дедпул і Росомаха слідуватиме формулі Дедпула та Дедпула 2. В обох фільмах Вейд разом з іншими персонажами перебуває на найгірших етапах їхнього життя, перш ніж працювати над проблемами разом. Здається, це стосується обох персонажів у Дедпулі та Росомасі. З моменту виходу першого трейлера фільму було припущено, що Касандра Нова буде лиходієм у фільмі "Дедпул і Росомаха". Офіційний трейлер нарешті підтверджує, що це так і є, пропонуючи перший правильний погляд на Емму Корін як персонажа. Можна побачити, як лиходійка використовує свої телекінетичні здібності, щоб перемогти Росомаху, що в поєднанні з її британським акцентом і зовнішністю майже підтверджує, що Корін є Касандрою Новою, злим близнюком Чарльза Ксав'є. Використовувати цього персонажа як лиходія в Дедпулі та Росомасі безумовно має сенс, особливо якщо персонаж пояснюється як сильна істота, яка була відправлена до порожнечі. Ще одна відома теорія після виходу трейлера полягала в тому, що Аліот, часовий монстр із серіалу Локі, з'явиться у фільмі. Як і поява Касандри Нової, другий трейлер підтвердив цю теорію. У трейлері видно, як Аліот летить над порожнечею, як він був показаний у першому сезоні Локі. На останньому кадрі трейлера можна побачити, як Дедпул і Росомаха вистрибують із вікна у порожнечі. Коли камера повертається, виявляється, що дует стрибає через магічний портал. Це означає, що у фільмі буде присутній чаклун з кіновсесвіту MARVEL, який, ймовірно, був також обрізаний ТВА. Іншим можливим джерелом цього порталу є якесь велике камео. Цей портал може натякати, що або Вонг, або Доктор Стрендж з'являться в Дедпулі та Росомахі. Це мало б сенс, враховуючи, що обидва знають про концепцію мультивсесвіту. Однак, незважаючи на таку можливість, більш ймовірно, що Дедпул та Росомаха просто містить неназваного чаклуна, пов'язаного з основним кіновсесвітом MARVEL. Оскільки Дедпул і Росомаха поєднує кіновсесвіт MARVEL з франшизою Людей Ікс, у трейлері можна побачити двох персонажів від Fox. Ці персонажі показані на кадрі в кінці трейлера. Вони стоять перед базою Касандри Нови. Зліва Леді Дестрайк, охоронець Вільяма Страйкера з Людей Ікс 2. З іншого боку кадру видно ще одного персонажа з фільмів Людей Ікс Азазель, який з'явився в Людях Ікс перший клас, як член клубу Пекельного вогню. В кінці фільму Азазель приєднався до Магнето. Як і Леді Дестрайк, Азазеля, схоже, грає той самий актор у Дедпулі та Росомахі.
Останнє велике відкриття у трейлері розповідає про повернення месника. В трейлері показано, як Касандра Нова залишає свою базу в порожнечі. Цікаво, що ця основа вбудована в череп Скотта Ленга, людини-мурахи. Чітко помітний шолом людини-мурахи можна побачити в порожнечі, перш ніж він відкриється, показуючи під ним череп, з рота якого виходить Касандра Нова. Це відкриття доводить кілька речей про Дедпула і Росомаху. По-перше, це підтверджує, що ТВА скоротила версію людини-мурахи у величезному мультивсесвіті MARVEL. Іншим доказом цього є те, що Дедпул і Росомаха включатиме кілька великодніх яєць із кіновсесвіту MARVEL протягом усього фільму, які пов'язані з деякими з найбільших персонажів франшизи. Більше того, у квітні на CinemaCon 24 MARVEL показала ексклюзивні кадри фільму, де був показаний Кріс Хемсворт у ролі Тора. На основі цього мережею поширились два арти, обидва з яких показують Тора, який тримає Дедпула, спостерігаючи за гибеллю балакучого найманця. Це засновано на кадрах, які були засвідчені на CinemaCon, де Вейд спостерігав, як Тор став свідком загибелі Дедпула в якийсь момент в таймлайні. Більше питання, яке ймовірно виникає у багатьох, полягає в тому, як насправді Тор вписується в історію Дедпула і Росомахи. Мало ймовірно, що Тор Кріса Хемсворта є основною частиною акторського складу, оскільки він швидше за все матиме лише епізодичну появу. Однак більша загадка полягає в тому, чи це камео є новим кадром, чи просто архівним матеріалом з минулих фільмів КВМ. Поява будь-якого з головних месників у першому фільмі Дедпула у кіновсесвіті MARVEL безумовно стане головним способом залучити Вейда до франшизи з величезним хайпом. Однак це і не обов'язково, адже кадри з двох трейлерів вже показали нам, що цей фільм буде фурором і чимось дійсно екстраординарним. На цьому у нас все. Обов'язково поділіться у коментарях своїми враженнями від трейлера Дедпула і Росомахи, підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб подякувати нам за нашу роботу. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!